День в хату найкращі люди. Я вже розумію, що я так знімати не буду, хоча мені дуже подобаються ці іміджеві окуляри, але вони, бляха, все відсвічують. Ладно. Сьогодні хочу поговорити з вами про гроші, про фінансову незалежність від будь-кого. Я стала фінансово незалежною у 17 років. Мені через 2 місяці 18. І я, звісно, за цей весь час так вже добренько розпробувала цю штуку, коли ти сам розпоряджаєшся своїми фінансами, все плануєш, розумієш, що на що треба витрачати, робиш якісь підсумки в кінці місяця. Що стосовно моєї історії. Давайте, забула <laughs> оці всі ютубні штуки. Підписуйтеся, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм. Там дуже цікаво, там багато цікавої інформації не тільки про моє життя, про мене, але й про самопізнання, саморозвиток, про гроші, про мій підхід, в принципі, до життя, про веганство дуже багато, про екологію. Так, секундочку, я там варю кукурузу, подивлюся зараз, щоб вона нікуди не побігла. І так, я знову з вами. Що я там казала? Що я казала реально? Ну те, що треба підписуватися. Будь ласка. Взагалі, якщо так прям зробити підсумок і подумати, а чому взагалі в мене вийшло, звісно, я там зараз не якась мільйонерша, але я маю цілі і я до них йду. І рано чи пізно я стану мільйонершою. Буду там купувати те, що мені хочеться. Зараз я також купую, але не все те, що мені хочеться. Але буду піднімати свій рівень норми, так сказати. І, як кажуть, нема меж досконалості, да? Начебто якось так. Я маю на увазі цю банальну фінансову незалежність, коли ти собі можеш забезпечити житло, тобто оренда, наприклад, а далі їжа, тобто ти не помреш з голоду, не будеш десь там на зупинці <laughs> ночувати. А далі це якісь базові потреби, як одяг, як якісь аксесуари, взуття, Що там ще? Якісь розваги, якісь там, знаєте, справи для душі, якісь хобі. Це все те, що я перелічила, без якогось, знаєте, ізлішка. От саме таке, самий мінімум, знаєте. І якщо людина от може далі, має якусь фінансову грамотність, людина далі може рости, далі досягати більших і більших висот. Я також зараз в процесі, але на даному етапі я от можу собі забезпечити оці всі пунктики. І яка ж причина цьому, завдяки чому? Якщо так підсумувати, то, блін, це банальна дорослість. Я з 13 років думала, як же ж, бляха, стати фінансово незалежною. Я читала, ні, навіть з 12 я почала розвиватися, якось мислити не так, як раніше, нестандартно, читати багато літератури і духовні штуки, якісь там, і езотерика, і на тему грошей у тому числі. І в мене, не сказати, що прям так супер якось виходило. Я пам'ятаю, я <laughs> заробила свій перший долар на тому, що складала пазли. Я не буду цю історію розповідати. Ще я заробила, пам'ятаю, 200 гривень на тому, що фарбувала гараж. І що там ще такого було? Я, до речі, ніколи не роздавала листівки на диво, хоча в мене було багато думок з приводу цього. Коротше, з 13, з 12 років я активно думала з приводу цього, з приводу того, як же ж заробити грошей в майбутньому, поскоріше піти з батьківського гнізда, так сказати, тому що мені дуже хотілося цієї свободи, коли мною ніхто не керує, не каже, що купувати, що не купувати, не робить вибір за мене. Я хотіла робити вибір як можна раніше. І от в 17 років я це максимально відчула. Я взяла відповідальність чітку на себе. Хоча я багато разів казала там і в 16, і в 15 років в інстаграмі у тому числі, що треба брати на себе відповідальність, але в мене, напевно, був такий ступор через навчання, бо я ще тоді навчалася десь приблизно скільки?
Ну, навчалася, як сказати. Я взагалі, що школа, що коледж, я провчилася 2 курси, зараз я пішла з коледжу, бо також трохи спойлер, я роблю те, що мені підказує моє я, інтуїція, відчуття, не знаю. Я, коротше, роблю те, що вважаю за потрібне, ось так. І ніякі маніпуляції, ніякі люди, родичі, що там хтось на мене не повпливають. Тому що я часто робила те, що мені кажуть інші, а потім винила себе за це, за те, що я не послухала себе, зробила те, що мені кажуть інші. А в глибині душі я відчувала, що це якийсь бред повний, але при цьому все одно це робила, ту чи іншу дію. А, я про коледж казала, да, що я так, що в школі навчалася, я навчалася, але я була хорошисткою, твердою хорошисткою, але, ну, не сказати, що <laughs> я дійсно щось там навчилася чомусь. Ну да, я знаю таблицю множення, я знаю ці всі іменники, прикметники, бла-бла-бла, знаю, хто така Ліна Костенко, Сковорода і, можливо, трохи можу щось розказати з історії. В коледжі також вчилася останній рік, ну, не відвали, м'яко кажучи. Мовилася з усіма своїми викладачами, що мене не буде на парах, тому що я працюю. І я здавала тести, я здавала якісь там контрольні. Оце, знову ж таки, навичка комунікабельність дуже важлива, в принципі, по життю її мати. І додаю також до от того, що я автор свого життя, я маю відповідальність за свої дії, за себе. Я ще маю дофігіще важливих навичок, які, на жаль, я отримала не, ну хоча, як на жаль, можливо і не на жаль, але я їх не отримала зі школи або з коледжу. Я їх отримала під час того, як сама з собою працювала, розвивалася, досліджувала якусь нову інформацію, пізнавала цей світ в кінці кінців. Завдяки такій навичці, як комунікабельність, розкриття перед роботодавцем своїх здібностей, щоб себе гарно подати, завдяки позитивній, да, енергетиці і так далі, я також стала фінансово незалежною, а не тому, що там я знаю, скільки буде корінь синус в квадраті, що та там дорівнює. Я такий, знаєте, заядлий хейтер школи. Там можна багато чому навчитися, як і лінійній інформації, так і нелінійній. Там, наприклад, як комунікувати з людьми, як домовлятися.
Але там не вчать, знову ж таки, тому, як поводити себе з грошима, як поводити себе з дітьми, з батьками, якоїсь психології немає адекватної, так, щоб розкласти все по поличкам. Якихось ще важливих, коротше, предметів там, де розповідають дійсно важливі речі, які дійсно от 100% по життю знадобляться. Якщо б так оце все було, школа була б дійсно непоганим закладом. А так, ну так, є дисципліна, навчають дисципліні. Ну, але це все одно не виправдовує школу. Якщо казати про коледж, університет, мені просто це не актуально. У мене трохи інша стратегія, і я обходжу ці заклади. Але, наприклад, якщо людина дійсно розуміє, що вона буде по професії. От, напевно, якщо б я добре знала українську мову, в мене не було таких приколів. Але не сказати, що це якась проблема. Людина, да, хоче бути, наприклад, дизайнером або якимось художником. І, звісно, в університеті їй цій спеціальності навчають добре. І вона потім буде, ця людина, працювати по спеціальності, кайфувати від своєї роботи, заробляти гроші в кайф. Але от щодо мого випадку, я так <laughs> подивилася за ці всі роки і зрозуміла, що насправді нема зараз такої роботи, от прям, знаєте, щоб відвчитися в університеті і от потім працювати по цій спеціальності, щоб я кайфувала від цього. Тому що мені подобається і коучинг, і розповідати про веганство, і там розповідати про екологію, і про стиль, і там про ще щось. Це все я поєднала у своєму блозі. І веду консультації, наприклад, так, співпрацюю з брендами там вінтажних прикрас, я це також обожнюю. От в мене так є робота, друга, мій блог, контент, створення контенту, але це не приносить поки мені тієї кількості грошей, які мені треба. Але я розумію, що на це треба час. І тому я працюю на інших роботах. Так, це не там робота моєї мрії, але я все одно знаходжу в цьому якийсь кайф, щось приємне, в комунікації з людьми, щось для себе нове відкриваю. І я собі так розумію в голові, роблю якийсь аналіз, що для мене це набагато краще, ніж би я зараз тусувалася десь в коледжі або щось там здавала, витрачала свої нерви.
Коротше, ви зрозуміли, що просто для мене це не сильно актуально. А насправді, дійсно, відповідальність, навички, також розуміння того, що треба завжди йти у свій страх, не тупіти. Прочитайте, будь ласка, книгу «Не ной», «Не тупи», «Не ний», да, українською. Дуже такі рядки у Джин Сінсеро проникаючі, знаєте, у підсвідомість, у розуміння того, що треба діяти. Але, звісно, на одній мотивації не пропреш. І додам також, що треба постійно, регулярно, я не знаю, кожного дня пізнавати все краще себе, задавати собі питання, вивчати нову інформацію, нелінійну інформацію, максимально взагалі все, що можна і не можна. Ніколи не розраховувати на батьків або ще на когось. От у вас є ви, і зарубайте собі на носі, що тільки ви зробите своє життя таким, яким ви його хочете бачити. От якось так. Можливо, згодом зніму ще якісь відео на <clears throat> цю тему. Я думаю, вам сподобалось це відео, буду принаймні на це сподіватися. Пишіть коментарі взагалі, як у вас щодо грошей, що там і як, можливо, де ви навчаєтеся, якщо навчаєтеся, як ваші справи, як ваші гроші, у що інвестуєте. Бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, шикардосного стану і до нового відео. Goodbye. See you.